Фанатів DC роками цікавить лише одне питання: коли будуть нормальні фільми? <laughs> Після того, як Зак Снайдер залишив студію, стиль та характер фільму суттєво змінились. І варто визнати, у набагато гіршу сторону.
Думаю, сьогодні немає жодної людини, яка впевнено сказала, що відбувається у кіно Всесвіту DC і чого взагалі варто очікувати. Якщо MARVEL планує розвиток свого всесвіту на роки вперед і вже анонсує дві наступні частини Месників, то у DC повний безлад і вони навпаки скасовують фільми.
Всім привіт, це канал АНаййого, і в наступні декілька хвилин ми разом з вами спробуємо розібратися, що відбувається у студії DC, які фільми нам варто очікувати і наскільки правдиві чутки про повернення Снайдера, Генрі Кавіла та Бена Аффлека.
Але перед цим не забудьте просто зараз поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал, якщо вам подобається наш контент. Поїхали!
Почнемо з того, що останні новини DC свідчать про кардинальну перебудову у їх всесвіті, і головні ознаки цього є те, що фільм про Batgirl вже офіційно скасували. Небачене явище для кіноіндустрії до цього. А також досі можливе скасування такого очікуваного для багатьох сольника Флеша під назвою Flashpoint, який мав стати чимось на кшталт «Немає шляху додому» по версії DC.
Скасування сольного фільму про Бет-дівчину дійсно сколихнуло мережу, адже це доводить, що немає нічого неможливого у студії DC. Скасувати вихід вже відзнятого за десятки мільйонів доларів фільму і не випустити його навіть на стрімінгу HBO Max – це дійсно виглядає як якесь непорозуміння, адже історія Барбари Гордон мала бути цікавою, як свідчить враження людей, які мали відношення до створення цього проекту.
Саме тому основна причина скасування фільму – це більше не про те, щоб уникнути збитків і касового провалу, а більше історія про те, що сюжет фільму не вписується в нову стратегію кіновсесвіту. Як відомо, у Флешпойнті до ролі Бетмена мав повернутися Майкл Кітон, і з кажаном Бена Аффлека мало бути покінчено. Кітон також мав грати Бетмена у Бетгерл, але не все так однозначно.
Ще один фільм, який ми можемо не побачити, навіть попри те, що вже є перший трейлер, це Flashpoint. Все через те, що актор Езра Міллер знову потрапив у чергову халепу і не входить в подальші плани студії, а тепер його репутація може зашкодити вже й готовому фільму Flashpoint.
Про те, що Езра дурень, ми згадували у нашому відео про фантастичних звірів, де він грав Креденції. До речі, можете подивитись його десь ось тут. Але нещодавно він знову потрапив під арешт за пограбування зі зломом. Тим не менш, скасували 200-мільйонний блокбастер. Ну, не зовсім хочеться, тому, скоріш за все, фільм вийде, але Езра Міллер не буде задіяний в промокомпаніях, щоб не псувати враження і рейтинг фільму.
Навіть попри те, що вже була інформація, що Езра Міллер отямився і приїжджав на студію Warner Bros., просив усіх вибачення і обговорював подальші плани, Flashpoint вже виглядає приреченим.
Але є кілька проєктів, які пережили глобальні зміни в плані у DC і навіть отримали свої трейлери на цьогорічному Коміконі.
Мова, звичайно ж, про Чорного Адама та Шазама 2.
До речі, про перший трейлер Чорного Адама з Двейном Джонсоном у головній ролі ми вже говорили в ось цьому відео. Раджу подивитись.
Враховуючи, що Чорний Адам повинен функціонувати як контраргумент для Шазам, має сенс, щоб історія походження Адама відображала відмінності між двома героями, а історія Білі, навпаки, повинна йти за типовим сценарієм супергероя, тому що відкриття його здібностей було безпосередньо пов'язане з його характером у фільмі. Навчитися брати на себе відповідальність за свою нову силу та свою нову сім'ю.
Сили Чорного Адама на противагу зазвичай не пов'язують з його позитивними рисами у коміксах. Адам уникає відповідальності та зловживає своєю владою з егоїстичних міркувань. Якщо ж навіть Чорний Адам Двейна Джонсона повністю не віддасться злодійству, все одно його фільм повинен створити протилежне враження до Шазама.
Зрештою, мені здається, якщо робити за планом як Шазам, тільки повністю 100% і абсолютно навпаки, то має вийти хороший фільм, бо перший Шазам – то те, про що хотілося б забути, якби я пам'ятав хоча б частину сюжету.
Ще однією новиною, хорошою чи поганою, є те, що глобальну чистку DC пережив також і сам Шазам 2 Лють богів, який вийде за кілька місяців після Чорного Адама.
У сиквелі Шазама ми отримаємо продовження розширювання всесвіту DC і представлення безліч нових персонажів, у тому числі лиходійок, дочок Титана Атласа. Всі чутки також свідчать про те, що Шазама не збираються закривати й після другого фільму, і він буде ще точно у подальших проектах DC, що виглядає логічним, враховуючи появу Адама у всесвіті. Проте не поспішайте радіти або ж засмучуватись з цього факту. Знаючи студію Warner Bros., якщо фільм провалиться, хлопчина з жуйкою і чарівним словом швидко опиниться поза межами вечірки під назвою «Кіновсесвіт божевілля DC».
І до хороших новин: Аквамен 2 буде! Враховуючи, що перший фільм про Хала Дрого, який відростив хвіст і отримав тризуб, зібрав цілий мільярд, а це, як ви розумієте, цілих 9 нулів, у керівництва студії не було іншого варіанту, як спробувати зробити бабло знову.
Продовження Аквамена 2018 року, воз'єднання режисера Джеймса Вана з зіркою Джейсоном Момоа та більшістю акторського складу першого фільму, звичайно ж, окрім тупої нікчеми Ембер Херд. Поки що це не офіційно, але ж ми всі з вами тримаємо за це кулачки, чи не так?
Нещодавно студія оголосила про чергове перенесення фільму, і це не дивно, враховуючи те виробниче пекло, яке вже пройшов фільм про Водомена 2.
Аквамен 2 і Загублене королівство постраждали від потрясінь DC, затримок випуску та судового процесу за участю однієї з акторок, але очікування глядачів залишаються високими і не зважаються на це.
Оскільки сольні фільми про Супермена, Бетфлека, Кіборга відсутні, Диво Жінка 3 не планується на горизонті, а Езра Міллер замість того, щоб ганяти по мультивсесвіту у Флешпойнті, ганяє між СІЗО і домашнім арештом, Аквамен Джейсона Момоа став головним стрижнем франшизи DC, що робить фільм ще більш очікуваним.
На цей момент вже триває постпродакшн фільму, і в мережу почали потрапляти деякі нюанси від акторів, знімальної групи та різних інсайдерів.
Початкова робоча назва Аквамена 2 – Некрус. Це ім'я добре знайоме шанувальникам коміксів про супергероя. По суті, це темніша Атлантида. Некрус – це підводне місто з куполом, яким править мілітаристський тиран, який прагне до панування над поверхневим світом. Некрус і може бути тим втраченим королівством із назви Аквамена 2.
Але головна новина – це, звичайно, ось це фото, яке запостив Джейсон Момоа в інстаграмі з Беном Аффлеком.
А це означає, що повного перезавантаження Всесвіту не буде. Це також одна з причин, чому фільм про Бет-дівчину скасували. Якби DC справді йшли в нову еру з повним перезавантаженням, не було б сенсу додавати Бена Аффлека в Аквамена 2, навіть на епізодичну роль.
Повідомляється, що Бен Аффлек замінить епізодичну роль Бетмена Майкла Кітона в Аквамені та Загубленому королівстві. Що саме по собі вже дивно, враховуючи, що Кітон мав замінити Бена Аффлека як Бетмена в основному всесвіті DC.
Аквамен 2 спочатку мав вийти після Флешпойнта, а не раніше, що теоретично пояснює, чому Аффлеку довелося замінити камео Кітона.
Якщо студія доклала зусиль, щоб підійти до Аффлека та переконати актора знову зіграти роль Бетмена, тоді в оригінальному DC Бетмена має бути більше, ніж очікувалось.
З точки зору тону Аквамена 2, Джеймс Ван, режисер фільму, неодноразово обіцяв більш зрілу історію порівняно з першою частиною 2018 року, припускаючи, що Аквамен і Загублене королівство більше відповідатиме тону і задуму Зака Снайдера.
Завдяки закулісному ролику, показаному на DC FanDome 2021, ми також знаємо, що Аквамен 2 безпосередньо торкатиметься проблем екології та кліматичної кризи. Звісно, це не все. Ван і Джейсон Момоа сильно впливають на сценарій і гумор у фільмі.
Разом з поверненням Бена Аффлека до DC зростає ймовірність побачити Генрі Кавіла не тільки як біловолосого рівійця на Netflix, а й нашого улюбленого Супермена знову.
Коли справа доходить до майбутнього Генрі Кавіла як Супермена, здавалося, що є певна розв'язка з чуток, що він з'явиться на Комік-Кон у Сан-Дієго 2022 року, щоб оголосити про своє повернення як людину зі сталі. Але цього врешті-решт не сталося.
Двейн Джонсон, здавалося, тиснув на Warner Bros. Для повернення Кавіла своїми коментарями, а потім всього через тиждень Бен Аффлек, можливо, додав ще більше тиску, несподівано оголосивши про появу в Аквамені Загублене королівство.
Єдиним логічним поясненням це для студії виглядає те, що вони хочуть це тримати максимально в таємниці і продемонструвати справжню бомбу у Чорному Адамі, зробивши хоча б малесеньке камео Кавіла як Супермена.
Зважаючи на те, наскільки точним здавалося те, що дні Бена Аффлека як Бетмена закінчилися, його повернення в Аквамені 2 Загублене королівство доводить, що немає нічого неможливого.
Ступінь ролі Аффлека в Аквамені та Загубленому королівстві залишається невідомою, але вона передбачає значні можливості. Повернення Генрі Кавіла в ролі Супермена, щоб зіткнутися з Чорним Адамом, це ще одна довгоочікувана для фанатів подія.
Час покаже, але якщо Бен Аффлек зумів повернутися до ролі Бетмена, то чого б цього не зробити Генрі Кавілу?
На цьому все, друзі. Не забувайте поставити свій лайк і підписатись на наш канал. Для нас це буде дуже важливо, щоб ми могли робити для вас все ще більше такого контенту.
Це був проект «АНаййого». Бувайте!